На рингу юні спортсмени. У серці пам'ять про справжнього героя. У Кривому Розі промайнув всеукраїнський турнір з рукопашного бою, присвячений пам'яті відомого спортсмена, воїна та патріота Вадима Сотнікова. Турнір зібрав близько двохсот учасників з Кривого Рогу, Дніпра, Запоріжжя та інших міст України. Це вже третій рік поспіль, коли змагання проводять саме в пам'ять про захисника. Вадим Сотніков – гордість Кривого Рогу, майстер спорту України, багаторазовий чемпіон з рукопашного бою та карате. Він неодноразово представляв Україну на міжнародній арені. А з початком повномасштабної війни взяв до рук зброю і пішов захищати батьківщину. Але, на жаль, у травні дві тисячі двадцять другого року Вадим загинув під час боїв на Луганщині, виборюючи незалежність України.
Вадим дуже наполегливо готувався до кожних змагань. Я особисто з ним разом ми виступали і на чемпіонаті світу у вісімнадцятому році в синхронному ката. І ці види були представлені на е, відкритті. Це легкий контакт, повний контакт, демонстрація техніки прикладна, а також демонстрація техніки ката.
Спортсмени змагалися у різних вагових та вікових категоріях, розігруючи медальні комплекти у кожній з них. Запросили на змагання і особливих, почесних гостей. Зокрема, на відкритті турніру були присутні рідні Вадима, його друзі та тренери. Для багатьох спортсменів він став прикладом як на татамі, так і на полі бою.
Для нас, як для батьків, це дуже важливо, оскільки це пам'ять, пам'ять про нього. Як скільки його будуть пам'ятати, стільки він буде жити з нами. Тому для нас це важливо.
Сьогодні у Кривому Розі спорт – це не просто тренування, це виховання сили, характеру та патріотизму. У місті більше шести тисяч дітей займаються єдиноборствами, з них понад вісімсот саме рукопашним боєм. І завдяки створеним у місті безпековим умовам юні спортсмени мають змогу тренуватися офлайн, а тренери щороку готують нових майстрів спорту.
Дуже представницький турнір, багато спортсменів з Кривого Рога, спортсмени з Дніпра, спортсмени з Запоріжжя. Дуже важливо такі турніри проводити, особливо для дітей. Бо е, сам же спортсмен, скільки не тренуйся, нічого не змінить опит змагань. Треба опит змагань, щоб були перемоги і на е, національному рівні, і на Європі, і на світі.
Кривий Ріг – місто сильних людей, і поки тут проводять такі турніри, пам'ять про мужніх захисників, які віддали своє життя за свободу, житиме в серцях кожного. Турнір імені Вадима Сотнікова – ще одне свідчення того, що подвиги не забувають, а герої назавжди поруч із нами. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.